Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Пропоную сьогодні висадити тюльпани разом зі мною. Була дуже гарна і тепла днина. От висаджую я тюльпани на цей раз в цьому відео просто відкритий ґрунт. Поруч там навіть видно <laughs> мелькають обідочки корзиночок, тому я висадила поруч з корзинками та й для порівняння із собі. Коли я викопувала, ну, ямку готувала, то я побачила дротяника, і не одного, і не два, насправді є. Хрущів не зустріла, вони є в іншому місці, а дротяники зустріла. Тому я вирішила взяти ґрунтовий інсектицид, біоінсектицид. Скажу зразу, це зараз може бути трішечки-трішечки недоречно. Чому? Тому що інсектицид даний буде діяти при температурі ґрунту хоча б плюс чотири градуси. Так? Відповідно, діло йде до зими. Хочемо, не хочемо, чи то тепла була погода зараз, сьогодні одна днина, чи ні, а все-таки температура буде знижатись. Проте, відразу скажу, що проте, все ж таки плюс чотири ще, я думаю, довго буде та, в ґрунті зберігатися, бо не передбачається аж таке різке похолодання і тривале похолодання. Все-таки температура буде знижуватись, але поступово. І оскільки в мене був цей інсектицид, щоб він не протермінувався, я вирішила його дати. Його вносять по-різному, в ідеалі його треба розвести, вносити в розведеному вигляді, але можна і порошком, і потім треба обов'язково землю пролити, бо інакше воно не буде діяти. Тому я внесла його в сухому вигляді на око, бо тому що коли його розводиться, то ця пачечка шістдесят грам на десять літрів розводиться і пробризкується земля. То я це вношу фактично, ну, <laughs> просто взяла було під рукою і вношу. Тому сиплю, скільки сиплю, не переборщити, мабуть, що головне. Вношу і буду висаджувати тюльпани. І потім треба буде поливати, або ж дощ. У нас передбачають дощі цілий тиждень, тому воно зволожиться і мало би подіяти. Я дуже на це надіюся. Тюльпани в мене від Руслана Палюги. Подивимося, скільки тут поміститься, що в нас є. Майтрі тюльпан висаджую, три штуки, три цибулини цього даного сорту. До речі, дуже легко рівнятися, <laughs> бо є же кошик поруч, і ти розумієш, на яку висоту висаджувати, навіть не треба рулетку брати з собою, чи то не треба цибулину і приміряти гарно все є. Орієнтир, кошики сусідні, що в нас тут є? Сан, Сан Джованні чи Сан Джорні. Там ще одна краса, теж від пана Руслана. Я думаю, ці його мішечки, сіточки дуже легко впізнаються, впізнавані є. Ну і лейбочки, бірочки, помітки теж досить впізнавані є. То. І ще один сорт о, орка чи окра. Орка, так. От, ем, тут уже більше буде трішечки цибулин. Е, така поляночка буде від пана Руслана Палюги. Цибулини такі, що гарантовано будуть квітнути, і квітка мала б бути велика, бо дійсно розмір цибулин, повторюю і повторюю, не втомлюсь повторювати, вражає.
Ну, все розмістили та й засипаємо. Я, до речі, теж в відро, в ґрунт, в ґрунтосуміш теж даю той інсектицид біологічний. Ем, от, і то розмішую і засипаю разом з ґрунтом. Ґрунт я засипаю не до кінця, бо я буду ще висаджувати поруч ботанічні тюльпани. А ботанічні тюльпани я садитиму не на таку глибину, як оці, все-таки трошки вище їх садитиму, тому я підготовлюю місце, яке ще лишилося, трішечки піднімаю загальний рівень, щоб було мені зручно висадити ботанічні. Аніка чи Аніка, е, я зразу тепер беру багато, як ви бачите, п'ятнадцять штук, бо тому що е, на попередньому сезоні, на попередньому досвіді я зрозуміла, що е, все-таки, ну, ботанічні тюльпани однозначно виглядають ефектніше, ефективні, ефектніше все-таки, не ефективніше, ефектніше. І видовищніше, е, якщо вони висаджені групою, групочкою, хоча б, ну, десять, то п'ять це замало для них. Хоча б десять, тому я взяла вже багато, висаджую їх. Цей цікавий, в мене нема, перший висаджую, але такий, м, така гарна, гарна палітра, такий рожевуватий і такий, ну, цікавий. І урумієнсіс, урумієнсіс є в мене, я навіть відео готувала, показувала вам коротке, але було жовтенький, дуже-дуже гарний жовтенький, а зворот має такий оливково-зеленкуватий, такі полосочки, дуже цікавий, мені дуже сподобався. І жовтий колір дуже гарний в нього, і зворот дуже гарний, дуже цікавий. От то я ще докупила в той ж самої пані, пані Вікторія Штронда. Ну, цибулинки, то, звісно, ботанічного тюльпана цибулинка набагато дрібніші, ніж звичайного, але ж в мене ж були від пана Палюги цибулини ботанічних, ну, теж видно більше, а, а тут в пані Вікторії попадались навіть такі, як, як нігтик, <laughs> малесенькі-малесенькі. Ну, висаджую, не буду ж викидати, правда. Тому так натикала ще цих тюльпанчиків та і буду присипати. І ще взяла маркування гілочки сосни. Про маркову я так, до речі, то забула сказати. Я вже кілька місяців, де я от буду ще щось потім досаджувати. Я намагаюся промаркувати такими гілками, ну, та, гілками. Замало взяла, Діти розтягали, треба було більше взяти. От, бо кажу, буду ще тут щось досаджувати, ще мені має дещо приїхати, тому не пошкодить промаркувати. Все присипаємо і чекаємо весни. <laughs> Після довгої-довгої зими чекаємо весни. Ботанічні тюльпани мають швидко заквітнути. І я висаджую тут у мене таке місце, мабуть, та найтепліше, точно найтепліше. Сонце там досить довго і дуже швидко, і з хати тепло йде. Тому то має це бути дуже виграшне місце для тюльпанів, та а для ботанічних тим більше. Тому я так теж вам можу порадити, що придивляйтеся, де у вас найтепліші місця, і висаджуйте туди першу, первоцвіти. Це дуже-дуже-дуже-дуже додає позитиву. Весна загалом додає позитиву і віри в нове, так. А якщо це ще є квітуча така весна, коли є, що вас тішить первоцвіти, то це ще кращі емоції викликає. Тому я би так казала, свого досвіду висаджувати в такі місця, щоб воно пошвидше зацвітало і тішило нас. А все весна прийде завдяки нашим силам оборони, нашим Збройним силам і всім, хто долучається до перемоги. Тому їм подяка і шана. І підтримка. Так, підтримуємо, донатимо, волонтеримо, робимо окопні свічки, вже пора. Все, що можемо, робимо задля перемоги над ворогом. Дякую вам. Всім до наступних відео і па-па!